Звіти керівників комунальних підприємств розпочалися з одинадцятого січня цього року. Проходили вони в різних куточках міста. Кожен ЖЕК збирав жителів конкретного мікрорайону та доводив інформацію до мешканців щодо витрачених коштів, які були направлені на обслуговування будинків, що знаходяться у підпорядкуванні того чи іншого житлово-ремонтного підприємства. Ми побували на звіті керівника ВЖРЕПу номер два. Павло Ананченко та його спеціалісти спілкувалися з мешканцями будинків центрального мікрорайону.
За этот год нашим предприятием по центру выполнено в четырех домах текущий ремонт. Что такое текущий ремонт, я надеюсь, вы знаете. Это побелка, покраска, проведение мелких ремонтных работ систем водопровода, отопления. Потом покрыто восемьсот пятьдесят метров мягкой крыши. Заменено холодное, по холодному водоснабжению шестьсот восемьдесят три метра погонных труб. Отремонтировано семьсот двенадцать метров труб. Заменено сто сорок пять вентилей, кранов, задвижек. Ремонт, прочистка центрального отопления четыреста восемьдесят пять квадратных метров, прогонных метров. Самое большое такое в этом году, как я уже замечаю, каждый год увеличивается у нас проблема, это прочистка канализации. Забивается канализация почти каждый день. За год мы почистили одиннадцать тысяч четыреста семьдесят метров погонных канализаций.
У своїй доповіді керівник комунального підприємства відзначив питання вивозу сміття. За звітний період тільки з дворових територій було вивезено сімсот дев'яносто п'ять кубічних метрів відходів. Це не враховуючи побутове сміття, яке забирається з контейнерних майданчиків. Павло Петрович торкнувся і питання роботи з боржниками. Сьогодні між підприємством та мешканцями будинків укладаються договори на реструктуризацію боргів. Друга частина зустрічі проходила у форматі запитання-відповідь. Жителі, які користуються послугами ЖЕКу номер два, озвучували проблемні питання за конкретними адресами. Одні скаржилися на сміття під вікнами, інших цікавив графік роботи прибирання під'їздів. Гостро стояло питання каналізації у підвалі одного з центральних будинків. Мешканці аварійних будинків висловлювали свої зауваження та побажання. Близько години керівник комунального підприємства та його спеціалісти відповідали на поставлені питання та надавали роз'яснення.